Сьогодні трішки покупок, тут супермаркет, тут базар, капустина молода. Це купували у Новусі, ось ця капустинка заважила на 100 гривень. Далі це вже у форі печериці, ось такі невеличкі на вагу. Кілограм 121 гривня. Виходить оце на 44 гривні печериці. Молоко яготинське 45 гривень. В Рошені взяли згущене молоко 60 гривень, здається, приблизно. І Рошен масло беремо постійно, дуже смачне, до 90 гривень, бо там акція на нього. Далі це вже йде базар. На базарі ось таку шматочок ось такого м'яса. За кілограм 250 гривень. Далі ось така червона рибка заморожена. Тут такі досить крупні шматки, її можна і солити, і так додавати у страви. Кілограм 560 гривень. Так, вирізка. Вирізка по 260 гривень. Це свинина. Так, скумбрія, ось така велика морожена скумбрія, кілограм 200 гривень. І перці, уявляєте, по 90 гривень кілограм. Я вже їх помила. Не знаю, чому така вартість, можливо, розпродаж, ну це взагалі по 90 гривень, якщо в супермаркетах вони за 200. Ось такий болгарський перець. Ми вже один спробували, дуже смачний. Ну, можливо, через те, що ось тут трішечки, ну, якісь дефекти. Можливо, він примерз, я не знаю. Але я його зараз буду готувати на грилі. Просто супер перець. Ось такі покупки.
In glow, glow of twinkling lights.
Сьогодні знову буду готувати смачні страви для своєї сім'ї, але перед цим організовую своє місце, пересипаю сіль та цукор у гарні баночки. Також хочу перелити засіб для миття посуду у такий гарненький диспенсер. Ці товари з магазину Сінсей. Для мене дуже важливе значення має простір, в якому я знаходжусь, особливо готую. Тоді і енергетика зовсім інша, і страви набагато смачніші. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а я розпочинаю з приготування бісквіта. Буде знову тортик, дуже смачний і легкий в приготуванні. Я знаю, що багато хто із моїх знайомих боїться готувати бісквіт, бо колись у них не вийшло і печуть будь-яку випічку, аби тільки не бісквіт.
У мене було пару разів на початку, що коржі не піднялися, але зараз це мій найулюбленіший рецепт для приготування тортика. Все дійшло до автоматизму, я навіть готую без пропорцій, бо знаю, яка має бути консистенція. І виходить наскільки просто і швидко, що іноді якусь звичайну повсякденну страву мені готувати важче і довше, ніж пекти бісквіт. Отже, я розділила білки від жовтків, додаю туди цукор. Зараз пропорція на 6 яєць. У мене пішло 5 столових ложок цукру і дрібка солі. Яйця звичайного розміру S1. І якщо збивати окремо білки та жовтки до пишної піни, то все вийде ідеально.
Songs we sing and toast we raise, dancing through the nights and days. Echoes of the midnight chime, walking down this point in time.
Тепер об'єдную все в одну масу, об'єдную обережно, щоб не втратити повітря, яке знаходиться в цій масі. Для цього використовую лопатку, міксером змішувати вже не можна. Після того, як білки та жовтки об'єднала майже в однорідну масу, потроху додаю просіяне борошно та трішки розпушувач. Розпушувач не дасть сісти тісто, якщо щось піде не так.
Tomorrow brings a brighter day.
Ось така маса повинна вийти, м'яка, пластична, пухка, і викладаю у форму. У мене є ось таке деко, я застеляю середину пергамент. Після випікання деко залишається абсолютно чистим, а пергамент дуже гарно відділяється від бісквіта. Не потрібно нічого мити. І взагалі іноді, коли подумаєш, що скільки потім доведеться мити різного посуду, наскільки складний процес приготування, то відпадає будь-яке бажання готувати якусь смачну страву, а насправді, коли спростити всі процеси, то і процес приготування приносить задоволення. Духовка повинна бути розігріта від 170 до 180 градусів і ставимо приблизно на 30-40 хвилин. Головна умова – не відкривати духовку на протязі всього випікання або хоча б перші 20 хвилин, тому що бісквіт обов'язково сяде і вже нічого не вдасться виправити.
Echoes of the
Далі готую вперше маринований буряк. Хотіла натерти на терці, але зрозуміла, що це буде занадто довго, бо моркву натирати набагато швидше. Тому дістаю блендер і за пару хвилин все готово. Додаю оцет, еритритол. Дуже часто використовую еритритол, це замінник цукру. Він трішки менш солодкий, ніж цукор, але в ньому 0 калорій. Також чорний мелений перець, сіль, декілька зубчиків часнику, обов'язково олію, все ретельно перемішую. І ще в кінці додала приправу до корейської моркви, думала її не додавати, але аромат буряка потрібно нейтралізувати якоюсь приправою, тому додала приправу до корейської моркви. Після того, як всі спеції об'єднались, буряк пустив свій сік, перекладаю все в контейнер, щільно притискаю і на добу в холодильник для того, щоб він добре промаринувався. А це я вам показую, як буває ще. Хоч буряк вийшов і смачним, але моїм хлопцям не сподобався, а я його зробила досить багато і сама все не з'їм, тому вирішила приготувати з нього заправку до борщу. Обсмажила цей буряк разом з цибулею, додала томатну пасту, трішки води, все протушкувала і вже на ранок, коли все охололо, перекладаю у пакети, буду заморожувати. Я вже готувала таку заготовку і мені дуже сподобалось, тому тепер будуть ще запаси. Ось такого пакету вистачить на два приготування, і щоб було зручно діставати частину, я розділяю засмажку до того, як заморожувати. Далі буду готувати фунчозу з червоною рибкою та мідіями. Цю страву ми готуємо не часто, але і до неї прийшла черга. У мене була половина упаковки ось такої локшини. Це бобова або соєва локшина. Також були заморожені шматочки червоної риби, трішки варених мідій, тому вирішила приготувати. Взагалі ми дуже полюбляємо страви азійської кухні, тому іноді готуємо. Для приготування мені потрібна морква, цибуля, часник, перець болгарський, в мене ось такий заморожений, моя улюблена приправа до риби.
Свіжа сметана 15%, обов'язково свіжа, щоб вона під час приготування не бралась грудочками, але ще смачніше буде з вершками. Трішки солі, чорний мелений перець і соєвий соус – це обов'язково. Перше, що я буду, це смажити овочі, бо мідії вже зварені, а червона рибка готується дуже швидко. Овочі нарізаю саме так, як ви бачите, щоб вони у страві виглядали полосочками. Підсмажую на невеликій кількості рослинної олії, додаю сіль та перець. Сіль додаю з розрахунку, що буде соєвий соус, тим більше у мене концентрат. І як тільки приготувались овочі, все буде дуже швидко. Нарізаю рибку на досить великі шматки, щоб вона не розвалювалась у страві. Додаю приправу до рибки, обсмажую буквально пару хвилин з обох боків. Заливаю соєвий соус, додаю сметану, пару зубчиків часнику і в кінці мідії. Все перемішую, додала трішки води, щоб вийшла ось така консистенція. Якщо додавати вершки, то вода не потрібна. Орієнтуйтесь, щоб морепродукти і овочі були в достатній кількості рідини, бо вона потрібна для локшини. Тепер займусь підготовкою фунчози. Ось цю локшину потрібно залити кип'яченою водою на 7 хвилин, і вона готова до вживання.
Це дуже смачно, ми їли цю страву із особливим задоволенням і, як ви бачите, готувати дуже швидко. Далі моя майже щоденна страва – це запечене куряче філе на грилі. Я вже неодноразово показувала і розповідала, що це наша стратегічна страва. Такі філе виходять дуже ніжні, соковиті. До філе додаю соєвий соус, дві гірчиці, американську та французьку, перець чорний мелений, часник сушений, копчену паприку, трішки олії, щоб спеції тримались на м'ясі. Все гарно об'єдную і буду запікати на подушці із овочів. Дуже смачно виходить з цибулею та помідорами. Викладаю на пергамент спочатку овочі, потім замариноване куряче філе, загортаю все в конвертик і кладу на гриль хвилин на 10, можливо 15, тому що цього разу філе велике і дуже товсте. Якщо звичайне філе з супермаркету, то потрібно до 10 хвилин. І ось така смакота виходить, дуже ніжне, соковите філе, і завжди в холодильнику є корисна поживна страва. Далі буду готувати перці на грилі. Ми їх дуже часто готуємо, особливо якщо вдається придбати перчики із знижкою. Вони ніколи не набридають. Перчики досить великі, тому розрізаю їх навпіл і буду смажити на грилі, поки утворяться темні смужечки. Цього буде достатньо, перці не повинні бути перетримані, пересмажені, а в такому вигляді дуже легко з них знімати шкірку. Перекладаю все в миску, щоб перчики пропарились. Даю перчикам трішки постояти, щоб легко відділялася шкірка.
А тим часом готую медово-гірчичний соус. Він настільки смачний та універсальний, що підійде і до овочів, і до м'яса, і до салату. Готується дуже швидко. Додаю два види гірчиці – американську, французьку, декілька зубчиків часнику, мед, соєвий соус, оцет. Готую цей соус дуже часто, тому інгредієнти додаю приблизно. В кінці додаю олію, вмішую поступово. Чим більше додавати олії, тим густіший стає соус і можна навіть довести до консистенції майонезу. Соус приготувала, тепер буду смажити м'ясо. Воно було заморожене в спеціях, без солі. Нарізаю досить товстими шматками, буду смажити на грилі. Мені залишається додати тільки сіль та трішки олії. І буду смажити на грилі. Як ви бачите, я постійно використовую пергамент і завдяки цьому не потрібно після кожної страви мити гриль. Можна готувати впідряд декілька страв і завдяки цьому гриль використовуємо майже щодня. Головне мати гарні запаси пергаменту. Поки смажиться м'ясо, чищу перчики. Якщо шкірка десь не відходить повністю, це не критично, ну і зараз буде дуже-дуже смачно.
Ну і нарешті тортик. Бісквіт ідеально спікся, вже охолов. Я відрізала рівний квадрат, щоб тортик помістився на тарілку. Розрізаю бісквіт на дві частини, обов'язково використовую ніж-пилочку. І зараз буду готувати крем. Основне завдання, щоб тортик можна було приготувати дуже швидко і із тих інгредієнтів, які є на щоденній основі під рукою. Ви самі бачите, що це борошно, яйця, цукор, розпушувач, ванілін. І найпростіше, що можна використати для крема, це сметана з цукром. І якщо у вас є заморожені фрукти, то це буде взагалі ідеально. У мене сметана 15%, додаю еритритол. Періодично використовую еритритол, це замінник цукру. По смаку не відрізняється від цукру, але тортик вже буде не такий калорійний і не такий шкідливий. Трішки ваніліну, додаю згущувач для вершків, все ретельно збиваю, це відбувається дуже швидко. Як тільки цукор розчинився, то цього достатньо. Також у нас завжди є банани. На такий тортик потрібно 2 середні банани. Нарізаю товстими кружечками. Чим товщі кружечки, тим вищий вийде тортик. Ну, а далі все збираємо докупи. Щоб тортик був більш соковитим, я коржі поливаю ананасовим соком, тому що він залишився після консервованих ананасів, але можна полити будь-яким соком або навіть молоком, можна розвести лимонний сік з цукром і додати трішки води. Вологі коржі набагато швидше пропитуються. Я завжди готую на одну упаковку сметани. Можна, звичайно ж, приготувати більше, але, як на мене, цього також достатньо, тому що це не тортик на свято чи на якусь подію, це просто страва, приготування якої не повинно викликати дискомфорт, тому готую з тієї кількості, яка в мене є в холодильнику. Прикрашаю натертим шоколадом, у мене закінчилась посипка і ось шоколадка. Це дуже класний спосіб прикрасити верх тортика. Ставлю в холодильник на декілька годин, але буває і таке, що діло до холодильника не доходить.
Діліться в коментарях, як вам такі ідеї страв, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно. Також переходьте на мої кулінарні відео, там дуже багато смачних, домашніх, простих страв. Посилання на ці відео ви знайдете внизу в описі. Ну а я дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і до зустрічі!